Доброго дня! Пропоную крило переднє праве на Skoda Fabia 2007-2014 рік, а також на Roomster 7-14 рік. Запчастина беушна оригінал, але під роботу. Потрібно робити дане крило. Тут на крилі вм'ятинка. Ось так виглядає. Тобто вм'ятинка, далі тут є вм'ятина. І ось тут. Ось тут вм'ятина. Потім тут горбік, тобто ізгиб. Крило перекрашене, не в заводській фарбі. Крило перекрашене. Далі це з цього боку так воно буде виглядати. Його потрібно робити. Ну, воно вже було роблено, але кому потрібен або ремкомплект даного крила, або може зробити дане крило, можете замовити дане крило і віддам недорого дане крило, воно вже роблене, дане крило. Тут якби витягувалось, цяточки видно по даному крилу. І внизу крила, ось тут роблене дане крило було. Ось так виглядає. Кого цікавить дане крило, це є бушний оригінал, але під роботу його потрібно робити. Тому віддам дешево. Рік випуску 12 рік. Кого цікавить, телефонуйте, а також пишіть на Viber. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Кого цікавить, підписуйтесь також на мій канал в Ютубі. Тут є багато чого цікавого.